Ще знайшов ось такий також вишневий вишня також, але вже більш сильно росла. Ось такі річні пагони та двохрічні бачу. Ну, крепша сила росту, видно зразу. Також коренева не росяна, а такі більш товсті пагони, товсті корені. Зараз покажу. Мінус те лише, що вони йдуть з кореня. Можливо, це не мінус. Побачимо ще. Ось так виглядає. Корень виходить основний від материнського дерева, йде нижче. Ось рівень землі. Як бачимо, ось так рівень землі. І корені пішли не від самого початку відростка, а прямо на поверхні землі. І вже корені не росяні, а такі більш міцні. Тому, можливо, буде гарний клоновий підвій. Будемо тестувати на сумісність на вишню, черешню. Але мінус, що може бути поросль дика з нього рости. Тому що корені, як бачимо, йдуть в боки і можуть, можливо, сильно пускати. Хоча я тут не бачу, тут росте ось одна вишня, така сильноросла. Ось друга також сильноросла. І між ними оце росло десь приблизно, ну, ближче до цієї меншої сили. І третя, ось там така схована, слаборосла, закидана кільчатками. Ну, більше думаю, що або ця, або ця. Що вони більш такі сильнорослі. Корені не росяні, а такі міцні порівняно з цим підвоєм. Ось тут ідуть такі пучками такими. Або ось тут, наприклад. Це буде зовсім інший підвій. Ну так. Поки що так.
Ну, корені вже ж міцні. Сила росту буде також крепка, значить. Ну, якщо вишня, то, думаю, стримано трошки буде рости. Але треба мати і підвій для карликового, скажімо, чи напівкарликового, чи, ну, мається на увазі. Є ж сорти сильнорослі черешні, є слаборослі. Я пішов, паскудник. Тому для слаборослих підійде цей підвій, аби він гарно вкорінявся. Головне.